Але я маю надію, що ми маємо один одного просто послухати і прийняти якісь рішення. Я вже почув, що немає сенсу ніякого спілкування взагалі. Я зрозумів, то, що, скоріш за все, результату від тої зустрічі ніякої не буде, але все рівно я вважаю своїм обов'язком просто поговорити. Тому що, ну, знаєте, з чого я хотів почати? Ну, я не хочу, тому що присутні тут люди, які проводять реєстрацію, то від, відеореєстрацію нашого спілкування. Я хотів показати, ну, звичайно, що я привіз документ, якому тут вже десять років, він старий, який пропонувався для міста Львова десять років тому. Я впевнений, що якщо б він був би десять років тому назад сприйнятий саме так логічно і правильно, як пропонувалось, то тих наслідків, напевно, що, скоріш за все, не було б. І саме е, таким чином я хотів би поставити нашу розмову в тому плані, що дуже прикро, звичайно, що деякі кроки були зроблені, е, як то кажуть, щоб довести е, до межі неповернення або варіантів неповернення, але я вважаю, все рівно потрібно обумовити шляхи розвитку, ну, тої проблематики, яка існує все рівно в кожному місті, не тільки у Львові, а й в Старокостянтинові. Тому я хотів почути кожну думку. Якщо є така можливість співпраці, то давайте можемо її.
Скажіть, будь ласка, скільки ви привезли сміття в наше місто Львівську вже розвантажили?
Ну, наскільки я пам'ятаю, тисяча двісті сорок чотири тонни.
Кількість? тисяча двісті сорок чотири. Скажіть, будь ласка, скільки сміття прийняло місто Шепетівка ваше? Взагалі Львів.
Ні кілограмів.
А Славута?
Ні кілограмів.
А ви зверталися в Шепетівку і Славуту?
Ні.
А чому?
Тому що не звертався.
А чому? Ну, дивіться, ви шукали. От ви шукали, дивіться, поряд Старокостянтинів, Шепетівка і Славута. От чому ви звернулися в Старокостянтинів, а не звернулися в Шепетівку і Славуту?
Ну, буду їздити і туди. Я, я можу, ну, якщо я буду заїжджати в кожен населений пункт, я дуже багато провів зустрічей, більше ста, напевно, що за цей рік.
А до цього часу чому, Олександр Володимирович? Да. Так.
Але в Славуту і в Шепетівку <laughs> точно не звертався.
Ну, ну а в які області нашої Хмельницької області ви зверталися?
Я, я знаю
В які райони? Да, в які райони нашої Хмельницької?
Хмельницький.
Хмельницький, що вам там відповіли?
Так, нічого негативного
Негативно відповіли, да? От. Яку ви відповідь отримали в Старокостянтинові, що вам ви змогли якось, яка була відповідь, що був заключений договір до першого червня дві тисячі вісімнадцятого року приймати кожного дня п'ятдесят тонн. Тобто це, я так розумію, чотири фури кожен день. Тобто ви вирішили особисто ви, як один із шести перевізників, за рахунок Старокостянтинова вирішили проблему на цілий рік.
нав'язувати. У мене була єдина тільки пропозиція і бажання Щоб зараз е, використати всі можливі і неможливі варіанти для співпраці, для того, щоб, ну, будемо так холоднокровно говорити, за рахунок якої, ну, субвенції зі Львова, щоб не було закидів там, е, що це якісь прокладки, якісь зацікавленості в когось. Ви депутати, якщо є е, в бюджеті міста певні гроші до кінця року, ви можете прийняти рішення, або потрібно, або не потрібно це робити. Е, тому що я впевнений, що в нашій державі відповідати потрібно як за, як за дії, так і за бездіяльність.
Я просто, розумієте, я розумію, якби, от, наприклад, було це сміття і зрозумів навіть користь, прийдуть якісь субвенції, навіть по п'ятсот гривень, там, вже там щось появиться.
Всякий негатив сюди звозить.
Але ж появиться здоровенне сміття, яке потім в результаті дасть екологічні якісь серйозні наслідки. Воно ж сміттєзвалище, ви ж були, воно на горбках, правда? А місто внизу. Я як вчитель історії, трохи з географією пов'язаний, я можу вам сказати чітко, от у мене колега теж вчитель історії. Якщо воно на горбках, а місто внизу, значить рано чи пізно все піде вниз. Вода внизу, питьєва вода внизу, річка внизу, діти купаються, риба ловиться, підшкурний ґрунт внизу, криниці чотири, п'ять, десять метрів внизу. Рано чи пізно всі річки почнуть. Це дуже страшна штука. Я розумію, я би розумів би це так. Якби дійсно тут якийсь технологічно прийшов нормальний завод, ну от інвестор, так як от ви, нормальний завод прийшов. І от вони кажуть, так, от ми там, як нам там малювали і казали, от ото посадимо сосенки, от так, що буде навіть і не видно, що то сміття. А оце все сміття ми собі поставимо і будемо робити спресовану цеглу, петпляшки переробляти, бумагу, там все чітко. І навіть от проблеми, подивитися, розу вітров, яка буде, і той дим не буде валити на місто, і навіть на сусіднє село, а якось якісь вітри, що це буде, що це буде чітко. Я от так, ну, так собі так розумію, якби, що воно буде. А якщо просто тут буде сміттєзвалище, де його будуть трамбувати, укріпляти, трамбувати, звозити, укріпляти, то повірте мені, от ото всі сидять, і от сидять всі, і ні один не скаже, що він за то. Чи ви скажете за то, щоб було сміттєзвалище?
Як команда поступить?
Да, ні, не надо. Слухайте, не надо казати, як команда поступить.
Там відбирати, наскільки я розумію, взагалі з самого початку розглядався проєкт встановлення сортувальної лінії, який обговорювався ще задовго до того. Але я відразу сказав, що в першу чергу потрібно навести на відпрацьованій ділянці і потрібно стабілізувати ситуацію існуючого тіла полігону. І карти, які плануються, я впевнений, що вони будуть все ж таки, якщо при правильному підході вони будуть зроблені, то вони унеможливлять попадання взагалі якихось е, небезпечних інфільтратів або викидів в ґрунтові води.
Я впевнений, що е, якщо дійти до того, то воно всі кроки потрібно. Я, я можу просто по-людськи сказати, якщо є до мене недовіра, то ми пожали один одному руки, потиснули. Я вам поганого нічого не зробив. Я вважаю, що нічого не зробив. І все, і ми розійшлись. А якщо ми е, ну, щось хочемо зробити, то я можу просто по-людськи, щоб всі мене почули. Дайте мені шанс. Я ж вам нічого поганого не зробив. Я доведу вам, що я можу зробити спільно з вами, щоб там було правильно.
Будь ласка, скільки ще ми можемо вивозити цього сміття? Ви казали тридцять років, так? Ще можливо, так? Ну, двадцять років. Але тут питання в іншому. Чим менше сміття, чи на подвір'ї, чи біля міста, тим краще, правда? Об'єм сміття.
Понимаєте, ну я вас поважаю, все, ну нахрена оце
Степан Петрович.
Що ми без откатів жити не можемо.
А,
Шановні друзі, шановні друзі.
та до хрена там.
Е, скажіть, пожалуйста,
Степан Петрович.
Я жодної покрівлі не зацепив, бо покрівля це
за якого Миколи
Дмитрович.
дощ на дітям на голову капає, жодної
Микола Євгенович
Олександр Петрович.
покрівлі. А, а, а боротьбу цей що Олександр Валентинович, ми не будемо
задавав питання, скільки ви купили техніки за двадцять років?
Так, шановні друзі.
Він висказав, бо я ще старою.
на мене дивіться, на них дивіться.
Тільки що він що каже нам?
Шановні друзі, для того, щоб
Що він не може,
Ну не буде,
звинувачення треба мати
бо в нього
понімаєте, все.
підстави. Це раз.
нема.
Друге питання.
То хай він поділиться.
Дозвольте, я хочу висловитись, будь ласка.
Брехло.
Значить, дозвольте, я хочу висловитись.
Там він
Одне те ж.
Передайте,
Ще раз.
може, а тут він не може.
передайте Базилю.
Значить, ще раз хочу висловитись дане, не ще, а раз хочу висловитись даного питання по сьогоднішньому обговоренню.
Можу.
Значить, я відверто заявляю, що в бюджеті міста попередні роки, а бюджет відпов... формується відповідно бюджетного кодексу, де формуються доходи і видатки. І в першу чергу видатки йдуть на захищені статті бюджету і ті е, рішення, які ми приймаємо. Тобто по, по видатках бюджету. У нас бюджет щороку формується депутатами, пропонується е, е, виконкомом, а затверджується сесією міської ради. Це не з е, якихось там причин, що хтось хотів робити чи не хотів робити.
З яким підходом?
Є, є відповідні роки, де практично немає доходу бюджету, частини бюджету розвитку.
То таке ви хазяїн.
Він, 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 я прошу мене не ображати кінець кінцем. Я до вас ні раз не висловлюю, ні брехуном, ніким. І не маєте права, якщо б звернути...
Бо ви мене не маєте в чому звинувачити.
Ще,
Скажіть, що я брехун в чому.
ще раз я вам наголошую.
Скажіть, що я брехун.
Мене совість не дозволяє цього.
Скажіть, що я брехун.
Мене совість не дозволяє нікого обзивати.
Скажіть, що я...
Ще раз.
Скажіть, що я брехун.
Та ще раз, зупиніться.
Скажіть, що я брехун.
Ще раз, я, в мене є совість така.
А
Вам всі люди кажуть, що ви брехун, а до мене ніхто не сказав, що Олексійович брехун.
Значить,
Він мене назве. Так я йду звідси під реанімацію нахрен не впав.
значить, шановні, я хочу, щоб ви вислухали.
Він ще мене брехуном мене називав, блін.
Сьогодні Є можливість.
Оце гівно достав.
Ні хрена в тебе нема, чоловіче, ти вже до, ти вон до чого дожився, що ти нормальну людину обманув, нормальну людину.
Ви не матюкайтеся. Е, Олександр Валентинович, присутній, скажіть, я вас обманув хоч півйоти.
Брехун, об- обманув, він дав гарантії, він, він дав гарантії, цей підписав, а цей дав гарантію.
Почекайте. Скажіть, які дав гарантії? Які дав гарантії? Які я давав гарантії?
Що рік він буде сміття приймати.
Все, не кричіть, хай дасть людина відповідь.
Що рік він буде приймати сміття.
Ще раз кажу.
Повіжу рішення суду виконали.
Це ваші проблеми, як ви ставитесь до мене, це ваші проблеми.
Як до вас ставитись можна? Якщо ви брешете кругом, кругом брешете на кожному шагу.
Ми тут, ми тут маємо, ми тут, ми тут, ми тут обговорюємо дуже серйозне питання.
Що один, що другий сидить, одні брехуни. Я на цій сесії розкажу ще другій схему.
Я вам відверто кажу, що би не зупинили, що би не робили, ми не зможемо знайти стільки коштів, щоб сміттєзвалище привести до чотириста шістдесят сьомої постанови.
Микола Степанович, скільки треба коштів? Назвіть суму.
Вам називали суму.
Назвіть суму. Що він сказав чотири мільйони, скажіть ви.
Я вас не перебивав.
Ну скажіть ви, скільки?
Я вас не перебивав.
От ви кажете, скільки коштів назвіть, ми не зможемо знайти конкретну суму коштів, щоб зробити сьогодні обладнання.
Я вас не перебивав.
Ну скажіть конкретну суму.
Я дойду до цього питання.
Ну скажіть конкретну суму.
Я дойду. Я що, звітую перед вами чи що?
Ви пудрите мозги, конкретні цифри говоріть. Понимаєте, він каже, ми не знайдемо скільки коштів. Скажіть, що він сказав чотири мільйони?
Шановні друзі.
Ви скажіть вісім мільйонів. Ви назвіть суму.
Шановні друзі.
Понимаєте, ну це пудрить мозги і все.
Там люди що роблять?
Всім, всім
Ну як, як він навчився говорити?
Володя,
провокації,
Провокація, яка провокація?
оце твої президент історія, бля.
не
Тобі
Яка
зірвання.
скоро теж Богу
провокація?
Ще раз кажу.
Скажіть суму, назвіть.
самоволю. Помниш місто, не хочу вас слухати.
два, три, чотири мільйони.
Або передачу пустити.
Я попрошу вислухати.
Що вас слухати, як ви, понимаєте, втікаємо є таке якесь существо непонятне.
Яке? Я, я не втікаю существо.
Я не можу.
Скажіть конкретно.
Я не втікаю существо.
Скажіть конкретно.
Це ви существо.
Скажіть конкретно, я вам сказав суму.
Люди зараз питаються Сміщука визвати незаконно
Що ви хочете?
Суму конкретно.
загородити чотириста шістдесят шість, знаєте, лежать днем на дорозі,
Скажіть мені конкретну суму. Нам треба три мільйони чи що ви сказав чотири з половиною мільйони? Скажіть яку суму.
Я ще раз, я, я зараз назву десять.
Скажіть суму.
Я шокований, я багато в житті чого бачив. Але такої машини я не знаю взагалі, як вона їздить. Ви сьогодні можете взагалі опинитись в тій ситуації, що технічно, технічно, навіть до того полігону довести не буде чим.
Та це жах. На конях будемо возити.
Я не, я не хочу, я не
Чотири рази.
Кінь.
хочу обговорювати, хто довів, куди воно і що.
Бюджеті скільки було всього.
Я констатую факт, який є на сьогоднішній день.
Нічого нема. І да, там чотири місяці, щоб втілити проект, привезти трактор, там, катати його, щось там відводити. А сміття чотири місяці буде возитися, його менше не буде, його тільки більше.
Канави засипають.
Це якраз все зробить.
А ще й машину треба купити.
Розумієте?
Підготується.
Виходить, що ще й так.
Ще скільки нарушив?
Тобто, ну це, це просто нереально. І ми можемо прийняти будь-яке рішення.
Ну так чи ні? Ви бачили сміттєвоз?
Ми можемо прийняти будь-яке рішення. Ви, будь-який з депутатів, навіть який мав там іншу думку, скаже, да, давайте будемо возити львівське сміття.
Я промовчав.
Ну ми стикнемося з тим, що люди просто вийдуть і заблокують.
І все. І хто піде з ними їх розбиратися? Що вони заблокували? А вони заблокують, тому що вони не хочуть. Ну що вон три з половиною тисячі людей це за тиждень висловили свою думку по цьому питанню. Це за тиждень. Це просто ходило двоє людей і їм підписували. А якби поставити по всіх, ну, по всіх мікрорайонах, то повірте мені, там було б не три з половиною тисячі.
Добре, дякую.
Микола Степанович, таке питання. Ви коли говорили про проект, ви назвали орієнтовну суму вісім мільйонів. Я правильно зрозумів?
Скільки?
вісім мільйонів ви сказали. Ну, там, оце що...
Я не називав конкретних сум, я казав приблизно.
Ну, орієнтовну суму проекту.
Орієнтовно, ще раз кажу, це моя думка.
Ну, так.
Розумієте? Проєктант спроектує і визначить вартість того чи іншого е, об'єкту, або того чи іншого.
Ну, тобто ви зараз конкретної суми не можете назвати?
А як можна, а хто може назвати? Ви можете назвати?
Ну, я не можу назвати, тому що я не відповідальний.
Ну, вам питання, ви можете назвати? Ви завтра будете казати, що я неправду кажу.
Ні, я хотів уточнити, чи ви...
Тому що ви
Я хочу вас уточнити, чи ви маєте розуміння, скільки коштує цей проект?
Я ще раз наголошую, я уяву маю, але точних даних в мене немає.
Ну, приблизно вісім мільйонів, правильно я зрозумів?
Проєктант, ні, я не кажу, що вісім мільйонів, я не казав такого, не провокуйте, будь ласка.
А скільки? Я не провокую, я питаюся.
Я то, що маю розрахунки попередні, то, що маю розрахунки попередні цифри по огорожі з освітленням з усім, один мільйон вісімсот тисяч нарахували.
Так. Так, так. Так.
Тут не можна говорити.
Друзі, будь ласка, ну давайте поважати один одного.
Сереж, а той проект, який ви пишете, скільки, яка його вартість?
Почекайте, далі.
Зараз секунду.
Е, е, ваги чотириста вісімдесят тисяч попередньо, тобто проект і вартість ваг, е, тут ще встановлення має бути їх, так? Е, бульдозер е, із автомобілями два з половиною мільйона приблизно вартість, так? І е, проект я не можу назвати, скільки буде коштувати проект, то, що задумати в повному е, виконанні і до встановлення сонячних батарей. Я його назвати не можу, так як проєктант, проєктант ще не назвав, він приблизно буде в п'ятницю, так?
Угу.
В п'ятницю буде, він з попередніми розрахунками вже.
Ну, я чому запитую? Тому що якщо немає суми, немає повного переліку робіт, не зовсім зрозуміло, про що говорити. Якщо би...
Ми говоримо про те, що потрібно зробити, і перші кроки, які у нас вже напрацьовані, я їх оприлюднюю, приблизно вартість.
Вдруг згадали про сміття. Ніколи не вирішували, а тут вдруг згадали.
В телефонному режимі безпосередньо проєктант мені назвав суми огорожа, ваги і е, вартість е, тракт, ну, техніки, і плюс е, проєкт.
Най завжди воно було нормально, ніколи. Ну, ми звертали, хоч би щось робити, тут нічого не робити.
Але проєкт він мені назвав суму. Приїде в п'ятницю, буде попередньо названа сума по повному проєкту даного проєкту. Але крім того, щоб сміттєзвалище наше працювало, тобто е, цей огорожа, ваги і сам проєкт ще нічого не дає, поки не буде хоча б першої карти Утилізації по технології сміття.
Треба завести сміття, так що.
Перша карта буде, от тоді ми можемо говорити. Якщо в п'ятницю проєктант скаже приблизно, ще скільки буде коштувати виконання першої карти, тоді я можу вам назвати суму, та, що від, відповідно чотириста шістдесят сьомої постанови Ен Ка Р Е, ми маємо її забезпечити.
Одна земельна ділянка на аукціон, виграна по земельний рік, де лисяк називається, прокуратура виграла. Ще на аукціон ставимо три земельні ділянки. Продаємо і бере трактор.
Я, як людина вже з бюджетом працюючи багато років і розуміючи дохідну частину бюджету, бюджет розвитку, я зараз розумію, що ми цього зробити за кошти бюджету не зможемо.
Все, одне питання готово. І не тільки давати платнину, а вони продають, а на трактор піде. І все буде нормально.
Тому є відповідна пропозиція, і я вважаю, що вона, як екологи мають дати свої висновки, що, ну, це бачите,
Всі будинки є строють. Питання все вирішено. Як строїться, спитайте, не розказуйте,
Ну,
висновки, що воно не шкодить зовнішньому, що не будуть розширені площа відповідно сміттєзвалища теперішнього, і відповідно тільки карта відкриється, це сміттєзвалище закривається. Раз.
правильно, я з вами, я погоджуюсь, ви все правильно сказали. Один нюанс, щоб екологи дали таке заключення, що не буде розширена територія нинішнього сміттєзвалища, вони повинні розуміти кількість завезеного на нього сміття.
Да, да.
Щоб вони розуміли кількість завезеного на нього сміття, ми повинні розуміти, скільки Львів, згідно договору, теоретично, якщо він там десь колись може заключений буде, нам його привезе. Щоб ми змогли знати цю кількість, ми повинні розуміти, скільки ми коштів мусимо залучити від них, так, на реалізацію цього проекту.
Ось.
На сьогоднішній момент жодної цієї цифри не озвучено і не зрозуміло взагалі. Про що ми говоримо тоді?
Ні, то проект ще не готовий.
Ні.
Що?
Проекту нема, коштів нема, кількості нема, нічого нема, і ми, ми щось вирішуємо. Про, про що можна говорити?
Розпочинаємо з хвоста.
Почекай.